Колеги, рада вас вітати у новому випуску «Простої автоматизації» із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми продовжуємо говорити на тему Z, зокрема поговоримо про особливості, які виникають при оплаті наших послуг чи товарів від нерезидента. Сьогодні на прикладі розглянемо ситуацію, коли нерезидент оплачує нам певну суму, але на валютному рахунку у нас надходить сума менша, власне, це сума, яка вже з'являється за мінусом комісії, яку отримує банк. І на прикладі цієї ситуації ми з вами зараз розглянемо, а як же ж в програмі відобразити такі операції. Отже, поїхали. Розглянемо ми сьогодні це з вами на прикладі підприємства Leo Retail. У нас є надання нерезиденту консультаційних послуг, вартість наших консультаційних послуг становить 300 євро. Відповідно, наш нерезидент має нам оплатити 300 євро. Яким чином відобразити ці операції у програмі? Що стосується, колеги, звичайної оплати від нерезидента, звісно, тут жодних особливостей у нас не виникає. Якщо ви створюєте в програмі рахуночок, то одразу на підставі рахунку можна створити надходження на банківський рахунок або створити цей документ самостійно. Вид операції в даному випадку у нас класичний, це оплата від покупця. Зверніть увагу, що тут підтягується договір та сума у 300 євро. Чому 300 євро, якщо на рахунку валютному у нас знаходиться, наприклад, 270, умовно комісія з нашого платежу, яку отримав банк в розмірі 30 євро. Звісно, ця сума умовна, вона може бути для когось дуже великою, але це тільки за умовами прикладу. Отже, в сухому залишку на 312 рахунку у нас є 270 євро, але для того, колеги, щоб гарно закрилися нам усі рахунки, зокрема 6812 і 362, ми в надходженні на банківський рахунок все-таки зазначаємо не 270 євро, а 300 євро тих, які би ми мали отримати від нашого нерезидента. Отже, програма нам підтягнула наших 300 євро, відповідно маємо курс на дату надходження, тобто 10.05, тут, нагадаю, друзі, у нас відображається курс НБУ, і маємо надходження на наш валютний рахунок 312 в розмірі 300 євро і еквівалент гривневий на цю дату за курсом НБУ. Далі, що буде відбуватися із нашою комісією? Для того, щоб привести наш валютний рахунок у відповідність до банківської виписки, ми будемо з вами проводити ще один документ, який буде називатися списання з банківського рахунку. В даному випадку, друзі, вид операції у нас вже буде інше списання, і це буде саме це списання на суму нашої комісії, за умовами прикладу, це 300 євро, які ми будемо відображати. Отже, рахуночок у нас 312, Одержувач вже буде наш банк, відповідно, і рахуночок дебету вже буде 92-й, та заповнюємо його субконто. Це підрозділ адміністративний в даному випадку може бути або основний, в кого як називається. І статтю витрат РКО також собі з довідничка статті витрат можна підтягнути. Таким чином, у нас залишиться в сухому залишку на нашому 312-му в межах цієї операції наших 270 євро, які у нас є по банківській виписці. А відповідно розрахунки із нашим нерезидентом будуть збережені в розмірі 300 євро, такими, якими вони би мали бути. Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюся, що випуск був для вас корисний, інформативний, ви зможете застосувати його на практиці. Якщо він вам сподобався, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я зустрінусь з вами у наступну п'ятницю.